Всім здорово, пацани, з вами VVETERAN, сьогодні з нами Тимоха. І сьогодні ми будемо на великах дропати жорстко. Тому що сьогодні Владик не захотів катати. Так що Владика сьогодні нема, сьогодні є оцей дитина якась. Так що погнали. Короче, це оця от дитина, яка знімалася ще на пейнтболі з нами зимку. То цей. І він хоче, оцей от дитина хоче, щоб я дропнув сюди. Ну, це для мене буде трохи смертельно. А ти не хочеш попробувати, друже?
Я хочу, а ти бачиш, яка в мене цепка? Мені здається, що їй буде погано.
А, да, він тільки що яйцями вдарився. Вдарився, це легко сказано. І ще. Да. Він стантанув сітів і яйцями влупився.
Ну, типу, якщо я вдруг впаду, то ти бачиш, що пизда, короче, велику буде. Ти розумієш, скорость велику не можна набрати, я просто наїбнуся, блядь. Але тобі похуй, да?
Да.
Сука, я боюся, як він бачить, блядь.
Він молиться, тому що йому страшно. Ну, це правильно.
Ну просто тут скорость велику дуже важко зробити. А перша передача в мене. Сука, я боюся, жди, яку скорость максимум я можу?
Ну, треба велику скорость, бо ти
Все, це все, що я можу. І
Да, але це ти якщо.
Ти розумієш, що я ще ноги в мене будуть тут. І типу.
Та ні, ну ти ж типу підлетиш, ти дропнеш, понімаєш?
Такий многообіщаючий звук. Тому розумієш, ну дропати тут це опасно. Якби був би великий розгон, я би дропнув.
То ти не будеш, ні? Ех, а такий контент.
Ну нахуй. Блять. Ну, я виключи свою залупу. А приближать можна? Що це за потужний дроп?
Тепер дропає Тимошка.
Звідси буде. Так само, як ти.
Тимошка так само хоче.
Я це упущу.
Ну це потужно. Коротше, ми прийшли в нове місце, Невський парк, і я хочу попробувати дропнути сюди. Якщо я дропну, Тимоха сказав, що теж дропне. Погнали. Там якраз можна розгон.
Давай, Тимоха погнав. Щас Тимоха дропне жорстко. Даже щоб було гарніше, я отако зараз сюди. Так, Тимоха погнав. Єбой, блін, Тимоху не видно, ладно. Ну я Тимоху бачу. Тимоха їде. Тимоха, давай! Нифіга собі! Я тепер дропнуть захотів. Приїхали сюди, і ми зараз хочемо сюди дропнути. Тут більше трохи ступенек.
Наскільки довго
Зараз покажу.
перегляв.
Ну я дропав колись теж. Тут типу легше буде дропнути, бачиш.
Ой, ні, все.
Да.
Так ми не. Ну я не перепригну.
Ну то, звісно, ми не перепригнемо.
Ну давай, лети ти перший.
Да.
Тільки попробуй прям всі перепригнути. От прям.
Ні, я
Та ні, на великій скорості просто потім в кінці руль, типа, вверх і все, і побачимо. Якщо ти зможеш, я по-любому зможу. Та давай.
отказався туди дропати, бо там, типу, можна дуже легко шину пробити. Щось таке. Тимоха ще дропне отсюда. Отсюда вже easy дропать. Ух, єбой. Треба було скорость більшу взяти. Ай. Тимошка ще стантить буде. Станти!
Ні, я не хочу, ну цепка бушує, ти бачиш людину?
Ну ти стантив до відоса. Ну окей.
На великій скорості, давай прям. Ну, давай, що ти? Боже, баран, не може з горки вже з'їхати.
Просто там мама не заїхав.
Та давай, що ти? Дитина бідна боїться горочки, дитина бідна боїться горочки.
Ось таке нецікаве відео, цікаве відео вийшло.
Це що довго?
Підписуйте, а чого?
На мене.
А чого там замість прапора Європи якесь біло-чорне?
Це основа біле.
Понятно. Короче, підписуйтесь, ставте лайки, всім удачі, всім спасибо, всім пока.